Так, народ, що я вам хотів сказати, солома вже у нас трошечки закінчується, от залишилося зовсім небагато, бачите. Тому що я зробив? Замовив триста тюків. От, будемо складати ось тут, серед двору. От. І, виходить, сюди у нас частина насіння буде складатися. Ось мішки. Зараз покажу вам з насінням у нас із заводу. От. Бо у нас вже, бачите, закінчується дуже багато замовлень. Броні у нас можна робити зараз тільки на двадцять п'яте і на тридцяте числа, бо на ці числа раніше вже все поброньовано. А ми навіть запустили, щоб швидше робити ось ці бочечки. От зараз гріємо тут воду. В одній, в другій. От, щоб пришвидшитися, в двох бочках ми робимо зараз. От. І е, та бочка, яку я вам показував, буде вже працювати на днях. Так що, а зараз поки така романтика у нас. Щоб пришвидшитись, будемо ось так ось робити. Так що, кому треба блоки, китайська сіра, точніше, китайська чорна та сіра у нас буде. От, ви можете у нас замовляти на двадцять п'яте та тридцяте числа. Також ще хочу сказати, що помимо соломи, да, я замовив і насіння, я замовив ще десь шістсот-сімсот кілограмів опилок тирси. Да? То чому це буде краще? Міцелій, от розповідаю, да, міцелій, він чим м'якіше, тим він швидше їсть. Наприклад, солому він швидше їсть і швидше їсть він насіння. А от е, дерево він не так швидко їсть, тому хвилі, такі як четверта та п'ята хвиля, будуть більшими, тому що буде що йому їсти. Отакі справи, замовляйте на двадцять п'яте та тридцяте числа.